Всім доброї ночі, три тридцять. Я все ж пробую зловити вам прок проходження, мого проходження Солей. Ось така в мене пачка. Сьогодні прийшов мені Йовар, дуже йому рада. Я пройшла, але зловити і показати це на відео дуже важко. Я вже скільки часу вбила на це, щоб зловити той прок, щоб взагалі пройти, і скільки зло... пробую зловити, щоб вам показати, як я це пройшла. Я не можу це зробити, ви розумієте? Складно. То в нього ривки не включаються і ми падаємо на першій фазі, то тут всіх шотають. Ну це ж моє автопроходження, я вже це пройшла. Просто покажіть, як я це пройшла, і все. <laughs> Блін, шкода, що немає якоїсь функції запису боя в цій грі, ні? Просто показати, що вже пройдено мною. Жесть. Нумо, нумо, хлопці. Хлопці, горобці. Це був прикол. В попередньому бою Долорес тут не ультувала. Я її виставила, тобто в неї ульта набралася, але вона не ультувала. Примхлива мадам. Що ж, тут я виставила знову Люцика і Седі. Не знаю, народ. Безліч таких відосів є на Ютубі, можете глянути. Це відео більше не про мою розстановку навіть, а про стати, які я зібрала. Про розстановку ви, звісно, можете глянути. Дивіться, отут зараз буде нюанс. Я виставлю двох лучників. Мені треба, щоб забрали отут Йовара. От якщо Солей забере Йовара, а Кекс і Долорес ультане, у мене буде шанс це пройти. Но, побачимо. А ну, в кого? <laughs> А забрали Долорес. Що тобі Долорес зробила погано? Чого ти не ультуєш? Ну, правильно, він не ультує, бо там його були забрали. <laughs> Дубль триста двадцять п'ять. Опля, опля, смажена картопля. Я точно знаю, все буде добре і з жінкою, і з роботою. Будь-які гори. Це мене починає рубати. Він лишається сам, він повинен оце добити. Добив. Молодець, красунчик, прекрасно, я дуже задоволена ним. Все, все дуже добре. Далі. Відбийте тут все прекрасно і переходимо на, на третю фазу. Я, так як в мене немає констанції, я повинна постійно <laughs> переставляти Долорес з фази на фазу, на фазу. Розумієте? Тому зараз тут лишилося два лучника, я забрала Долорес і Високого, для того, щоб тут їх виставити. Долорес високий. Зараз я забираю там лучників, Долорес високий. Типа ми щось б'ємо.
Щось ми б'ємо. Так, тут зараз я знову виставлю два лучника. І мені треба... Ну, мені набридло. Мені набридло. Ну, ну, є, ну що це за фігня? Хекс, наваляй, блін, замахала, блін. Вона дістала мене. Ну, давай, дай їй жизні. Блін, нема куди його поставити. От якби Хекс тут, то я... <laughs> Він ж не дістане. <laughs> Дай їй, Люцик, дя... Блін, дай. Ну, заваліть її, блін. Замахала. Давай ще разочок. Пульни в неї разок. Люцик, а ну. По часу не встигли. Ну, якось так. Мила дівчинка Іринка. Вор. три сорок ночі. Я просто хочу записати відео, як я це пройшла, і показати стати, щоб закинути вам на ютубчик. І все, і все. Ну, блін, Солей, давай домовимося. Один разочок. Один разочок я покажу, як я тебе уніжала, і все. О, гарно передамажили. А тут зараз почнеться то саме інтересне. Зараз почне шотати не тих, кого треба взагалі. Зараз я виставляю два лучника і мають забрати лучника. У мене слов нема, ну просто немає слов. І що мені з цього? Ну, в принципі, по часу не встигаємо. Нічого не встигаємо. Ну, що за фігня? Фігня.
Давайте я запишу це відео і я йду спати. Будь ласка. Відпусти, я благаю, відпусти, бо не можу далі йти. Я вже далі не проходила, бо я просто хочу показати шмот у відосі. Я йду спати. Я вже захрипла. Мені незвично, я вже давно так багато не говорила в ефірах. Сьогодні прям багато було. О, під Долорес нормально. Навіть не здохнемо на першій фазі. Може. Бачите, ви мене бачите різною, тепер ви мене будете бачити стомленою. Бачили не намальованою, зараз стомленою, з синцями під очима. Ну, в кого є Констанція, вона тут вам суттєво е, спростить цю задачу. Ви не так будете залежні від тої долорки грьобаної. Ну давайте, ну давайте, через не можу. По кому удариш? Давай по долорці, я так це люблю. Ні? А що таке? О, Йовар. Може і пройдемо. Боже, давайте я один разочок покажу, покажу, як я це зробила, і все. Мені достатньо один раз. Справді. О, може, да, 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 це воно. Ну, якось так. Проків було ловлено дуже багато. <laughs> Це буквально перший раз, коли я нарешті знесла. Не лишилося ні один, ні п'ять процентів. Що ж, характеристики. Якось так. Люцик без лорда, бачите, як фігачить, як невміняємий.
Такий, е, така пачка, такий урон. Пройдемось по статах, по шмоту, покажу, розкажу. Давайте. І я йду в ліжечко. Боже, четверта ночі. Ірино, я заслуговую лайк. Лайкніть мене, лайкни мене і підпишись на канал. Боже, як мене засвічує. Ну що ж, я оце також пройду, але це вже буде не сьогодні, бо сил моїх більше нема. О! Приємно. Чекайте, я ще зараз там шардик куплю в магазині. Там ще є шардик за сімдесят. Що ж, ще раз показую. Пачка. Ось. Пройдемося по шмоту. Е, цей містер дуже бажаний на моєму аккаунті. Прийшов мені сьогодні гарантом двісті четвертим червоним шардом. Дуже йому рада. Пройшла нарешті свій незакритий гештальт. Такі в нього стати? Да. Шмот <laughs> не бюджетний, так і контент не бюджетний. Артефакт. Так? Навики. Фул. М? Якось так. Далі. Next. Пан Хекс. Рандомніший чувачок. Що собі хоче витягнути, то витягне. Через це теж було багато фейлів. Через Люціуса і нього. Що ж, ну, там Солеї вибаглива мадам, а ці два мужчини, ну просто. Пан Джокер у нас з такими статами. Так, зелений сет. Пробувала в синьому, мені не пішло. Такі стати. Отак, значить. Навики full. Артефакт такий. Знаю, у вас артефакту, можливо, унікального нема. Я думаю, що можна і зеленим пройти. Там питання більше не в тому, як він дамажить. Питання більше, блін, в тому, по кому ударить бос. А бос фігачить по кому хоче. Ну, якось так. Дуже е, така мінлива мадам, я навіть не знаю, як назвати її. Цю вдягала просто в мінус п'ятнадцять. Артефакт давала такий. Навики в неї там не цей, я від неї урону не требувала. Цей мужчинчик. Ох, з'їв ти моїх нервів і на ефірі і цей. Стати. Отакі.
Артефакт. Не доточувала. Сьогодні і так вточила йому з дев'ятнадцятого на двадцять другий, хай скаже дякую. Він, я його, в принципі, ніде не юзаю, на Семраха він в мене не ходить, бо в мене інша пачка. Е, панянка Еловін. Цілком вистачає такої Еловін. Стати бачимо, так? Тут ісцелення, СА, ОЗ. Не знаю, нафіга ОЗ. Чесно, не пам'ятаю, чого я її в ОЗ оділа тут. <laughs> Я зняла шмотку з Седі, походу, на неї. Дійсно, не знаю, що так, ну менше з тим. Оділа та й оділа. Отак. Е, ця в цей сет, це не обов'язково. Це просто я вже шукала, де би той урон вижати. Артефакт там ролі взагалі не грає. Пан, який нам набивав також небагато урону, ну, коли я кажу небагато, суттєво урону. Немало, немало урону. Артефакт такий. Навики фул. Що ж, доларка. Така. Така. Седі. Це був зараз якби прикол, якщо б Седі було б всього артефакту, бо я стянула. От така у мене була Седі. Артефакт в неї унікальний. А, пробувала з Тородором, щось мені не пішло. Взяла Брокіра, щось мені пішло. Не знаю. Напевно, відморожені мені більш подобається. Що ж, гноми. <laughs> Якось так. Дякую за увагу. Поставте мені, будь ласка, лайкосик, підпишіться на каналчик, підтримайте україномовний контент WOR. З вами ваша Dezori. Добраніч. Мені добраніч. А вам гарного дня.